Дорогі друзі, ви слухаєте українське християнське радіо. Маяк віри! А зараз, дорогі радіослухачі, до вашої уваги пропонуємо прослухати проповідь. Дорогі брати і сестри, дорогі друзі, всі слухачі. Я знову радий зустрічі з вами. Я бажаю сьогодні з вами поділитися деяким думкам зі слова Божого. Але в першу чергу, будь ласка, якщо ви можете, то візьміть до рук Біблії і відкриємо 41-й псалом. В російському тексті то буде 40-й псалом. З першого вірша. Блажений, хто про вбогих дбає, в день нещастя врятує його Господь. Господь заступить його і збереже життя його. Він буде на землі щасливий, і він не віддасть його в руки ворогам зажерливих. Піддержить його Господь на смертному ложі, усю постіль його перемінить в недузі його. Думаю, що не один раз ви читали подібний текст, тому що подібний текст можна знаходити і в різних місцях Слова Божого, і ми ще з вами чуть пізніше звернемося до двох місць Слова Божого, але я хотів би дати деякі коментарі. Я назвав би свою проповідь так, – «Блаженний, хто про убогих дбає. Напевно, у всі часи, в різних країнах, які б розвинуті ті країни не були, але у всі часи завжди були люди, які називали, яких називали Богими. Це люди, які залежали, напевно, від милостивого серця інших людей. Біблія говорить нам, що та людина, яка піклується про правбогих, вона є блаженною. Вона є дуже щасливою, бо так перекладається слово блаженні. Дуже щасливі. Тому, дорогі друже, якщо ти є милосердною людиною, то це слово має пряме відношення сьогодні до тебе. Ким би ми не були, але це слово сьогодні має відношення до нас, якщо ми є милосердні. Біблія каже нам, блаженний, хто про убогих дбає. Можна сказати, що сьогодні такий світ, що треба думати більше про себе. Але послухайте, коли ми починаємо піклуватися про інших людей. Це виглядає приблизно так. Ми усі є діти одного батька. І коли ми піклуємось один про одного, ми приносимо величезне задоволення для нашого батька. Це чисто навіть по-людськи, якщо взяти батьки, і коли вони бачать, що їхні діти один про одного дбають, піклуються. Хіба це неприємні речі для батьків? Звичайно, це є приємні речі. Блаженний. Біблія каже нам, що Бог не просто має яке-то задоволення, а каже про ту людину, що вона є блаженною. Колись один служитель мені розповідав, каже, одну жінку досить паралізувало. І ми прийшли до неї помолитися, і коли почали молитися Господь її оздоровив. І я. я йшов додому і думав, Господи, чому ти її оздоровив? Вона ж така і така і така. Вона словом було багато недостатків, вона дуже багато говорила. Не давала нікому місця, щоб сказати. Ну, така була. І каже, я, я думаю, господи, ну, є ж інші люди, які набагато, набагато краще виглядають. Ну, але ти так швидко їх не оздоровлюєш. А от цю жінку я Каже, коли я прийшов додому, це місце потрапило мені на очі, і я прочитав, блажений, хто про Бога дбає. І він розповідає далі, що я згадавши це, жінка час від часу приходила до нього. І казала, візьми ці кошти і роздай по, по тих дорогах, де ти буваєш, роздай усім бідним. Блаженний, хто Бога, дбає. Це є серйозне слово. Це є серйозне пісня. Ми повинні поглянути в наше серце. Звичайно, на цій темі є маса спекуляцій. Можна сказати, що є багато людей, які на цьому роблять, так би мовити, бізнес. Але я точно знаю, що кожен із нас прекрасно розуміє, що значить Боги. Це люди, які потребують допомоги, не спекулюють нами, а які потребують допомоги, і ми їх знаємо. Вони рядом з нами завжди є. Каже Біблія, в день нещастя врятує його Господь. Чи хочете ви, щоб Господь рятував вас від нещастя? От давайте ми подивимося одне місце Слова Божого. це якщо... Перейдемо до дії святих апостолів, 9 розділ 36 вірша, я дуже швиденько зачитаю. А була в Йопії одна учениця на ім'я Товита, що в перекладі зветься Сарна. Оце була повна добрих вчинків і милостині, котру робила. Сталося, що тими днями вона занедужала і померла, і обмили її та й поклали в горниці. Оскільки Ліда була близько від Йопії, це міста щоб ми орієнтувалися не імена, а міста, то учні, почувши, що Петро там, послали двох чоловіків до нього, просячи, щоб не загаявсь прийти до них. І став Петро та й пішов з ними. Як вже прийшов він, то повели його в горницю і обступили його всі вдовиці, плачучи, і показуючи одежу та плаття, що їм посправляла сарна, коли ще була з ними. Тоді Петро випроводив усіх і, схиливши коліно помолився. І обернувшись до тіла, сказав, та ви то встань. Вона ж відкрила очі свої, побачивши Петра з тіла. Подавши її руку, він підвів, він підвів її, тоді покликав святих та вдовиць і поставив її перед ними живо. Ось таке цікаве місце була. Одна людина, яка була досить милосердною. Вона багато допомагала вдовицям, бідним людям. Це тим, про кого Біблія називає блажений, хто про убогих дбає. І ось вона занедужала, вона померла. Учні послали за Петром, щоб Петро помолився. В них була велика надія на те, що вона знову підніметься. Певно, вони мріяли про цей момент, тому що вони досить любили, шанували і цінували цією людиною. Тому що коли прийшов Петро, то ці вдовиці почали показувати, скільки добра зробила саме ця жінка для них. Напевно, це розчулило серце Петра. Звичайно, не від цього залежало. А саме воскресіння цієї жінки, сарни, це було Боже проведіння, тим не менше. Зверніть увагу, що ця людина була досить милосердною. Будьте милостиві, каже Біблія, як і Бог наш є милостивий. Біблія нам наговорить блаженні милосердні серцем. Вони помиловані будуть. Цей випадок, про який я зачитав, він досить чітко і конкретно про це говорить. Я можу навести ще один приклад. Це досить близько, 10 розділ «Дії святих апостолів. З першого вірша, якщо читати, тут написано, що був один чоловік у Кисарії на ім'я Корнилій, сотник з полку, що звався італійським. Він був побожний і богобійний з усім домом своїм. Подавав від багато милостині народові, завжди молився Богові. І бачив він у водінні ясно, близько 9-ї години, як ангел Божий підійшов до нього і промовив Корнилію. А він, глянувши на нього, злякався та й сказав, що, Господи, ангел промовив, молитві твої, молостині твої, спогадались перед Богом. Пошли ж тепер в Іопії в людей та поклич Симона, що зветься Петром. Він гостює в одного Симона Гарбаря, що дім його над морем. І той розкаже тобі, що маєш робити, коли відійшов ангел, який говорив з Корнилієм, то покликав він двох слуг своїх та побожного воїна з тих, що стерегли його. І розказавши йому все, послав їх у Йопію. Якщо цю історію читати далі, то далі розповідається про те, що Петро, саме там, знаходячись в Йопії, в домі ось цього Симона Гарбаря, він вийшов помолитися, вийшов на кришу помолитися, і Бог показує йому видіння. На полотнищі до нього спускаються різні тварини, і чисті, і нечисті. А саме Петрові чув голод, і Бог до нього промовляє, каже, Петро бери, за коли їж, Петро каже, Господи, нічого нечистого не їв. Це видіння повторилося, і Бог йому сказав, що я очистив, не вважай нечистим. Тобто ми повинні розуміти менталітет того часу, особливо юдейських людей. Вони не могли б піти до поганого і ось так благостити про Ісуса Христа. І Ісус подбав, щоб Корнилій узнав про нього щоб він мав вічне життя. Ви можете задати питання, цей Корнилій був достойний того, щоб ось так Господь про нього дбав. Він же був взагалі начальником війська, в досить неспокійному місті. Можливо, йому приходилось не один раз, захищаючи якісь державні інстанції, приміняти силу до простих людей. Можливо, ще щось приходилось робити, що не зовсім відповідало а повністю. Скажімо, моралі е, і духу Біблії. Але Бог сказав одну цікаву річ про нього. Каже, що твої милостині. Молитві каже Господь, і милостині твої спогадались перед Богом. Саме милостині чому-то знову таки підкреслені тут. Дорогі мої любі, коли ви маєте милосердне серце, це є цінно перед Богом. Бо одна із основних задач навіть церкви, не лише просто християнина, навіть церкви, це творити діла милосердя. Мова не має першої задачі проповідувати Євангелії і, і рядом творити діла милосердя. Творити діла милосердя від щирого серця, як це робив оцей Корнилій. І коли він робив так, Бог каже, я згадав про тебе. Це був перший поганий, який покаявся і прийняв Ісуса Христа ось таким самим способом. Я хочу, щоб ми повернулися назад. Біблія каже, що блаженний, хто про Бога дбає. Хтось каже, що в чому заключається це блаженство. Це блаженство заключається в таких речах. По-перше, в день нещастя врятує Господь. Наше життя, проходячи на землі, часто проходить через ті хвилини, які ми називаємо. Хвилинами внизни або нещасливими хвилинами нашого життя, коли в нас є якісь труднощі, переживання, проблеми, вилякає, що Бог буде рятувати нас, якщо ми будемо дбати про Бога. Другий момент каже, заступить його Господь і збереже життя Його. Знаєте, це цікавий момент. Насправді ми з вами. Час від часу навіть не можемо не догадуватися, як Бог заступає за нас. Що таке заступить? Я так собі уявляю, що Бог стає поперед мене, коли переді мною небезпека. І ця небезпека не може більше мене зачепити. Ви зможете сказати, але я майже був на грані життя і смерті, і ось щось сталося. Майже ось автомобільна катастрофа, щось сталося, Бог мене заступив. На хто про прав дбає, то людину Бог заступає. Я чув свідоцтво одної жінки, яка каже, я маю дві вищі освіти, я є лікар. Але от мені до серця припало служити в інтернаті діткам. І я пішла почала там працювати, там служити. Якби порівняти роботу лікаря в інтернаті, то я можу сказати, все ж таки лікарам більше коштів можна отримати. Виникає одного разу мене розбив інсульт. І за сорок хвилин Господь мене підняв. І якби коли сідаю на апаратуру і перевіряюсь, ніби є признаки інсульту, але я нічого не відчуваю, Вже пройшло декілька років, і я живу спокійно. І коли я спілкувався або слухався свідоцтва і сказав цій жінці, блажений, хто пробогих, дбає. В день на щастя врятує Господь. Господь заступить, збереже життя його. Далі каже, і буде він на землі щасливий. Може, ви не завжди почуваєтеся щасливими. Підіть комусь, допоможіть. Ви побачите, як Бог зробить вас щасливими. Підіть, подобайте за інших людей. І внутрі ви відчуєте, як радість наповнює вас. Ви станете щасливими. Це не просто так. Це є Божа обітниця. Бог сказав, що ці люди будуть щасливими. Бог буде дбати, щоб вони ставали щасливими. Далі читаємо. І не віддасть його в руки ворогам зажерливим, піддержить його Господь на смертному ложі, усю постіль перемінить в недузі його. Може хвороба, може ще щось. Але Бог, коли бачить наше серце, коли Бог бачить, що ми виконуємо це місце Слово Божого блажених, то про Бога і дбає, Бог починає про нас піклуватися, робити нас щасливими, оздоровлювати. Поповнювати нас Його благодаттю. Сьогодні ми можемо прийняти рішення, хтось каже, в мене немає розположення бути людиною милосердною або про Бога дбати. Це не принципове розположення. Принципово, що ви хочете виконати волю Божу. І якщо ви це почнете робити, Бог дасть вам все абсолютно необхідне для цього. Але прийміть рішення, що я хочу бути блаженним. Тому я буду дбати про Бога. Не про тих людей, які бізнес роблять, ніби на убогості. Про тих людей, які насправді є Богом, то наші сусіди, може навіть і наші рідні. Може твій брат, твоя сестра. Може інші люди. На жаль, хто про Бога дбає. Бо за цих людей дбає саму собою. Будьте благословені.